Зі зняттям ми закінчили і виконали механічну підготовку пластини. Можна переходити до обробки кутикули апаратом, і перше, що нам потрібно зробити, це добре розкрити карман кутикули. Якщо ж розкривати кутикулу безпечною фрезою, то є ризик розірвати шкіру. Ну і плюс до того все рівно прийдеться після фрези брати ручний інструмент і все це допрацьовувати. Носиком палички обережно впираємось в кутикулу і маленькими кроками починаємо відсувати її. Пластину давити не можна, бо ми і так працюємо біля кореневої системи нігтя, де помилки неприпустимі. Якщо сильно давити гострим пушером, то при відростанні ніготь може бути деформованим, що зовні нагадуватиме пропил, хоча насправді це не так. Навіть якщо ви працюєте з дуже щільною налиплою кутикулою, це не привід застосовувати більше сили. Принцип той самий, просто робимо це дрібнішими кроками. Тут головне завдання акуратно підняти кутикулу по всьому периметру нігтя, а далі вона легко відходитиме сама без зайвих зусиль з нашого боку. Є чудовий спосіб перевірити якість розкриття карману. Просто проведіть ось так паличкою під кутикулою, якщо вона проходить гладенько, то все супер. Але якщо ви відчуваєте, що паличка десь зупиняється, ймовірно, там залишилась склейка, яку треба дорозкрити. Інакше при обробці фрезою в цьому місці інструмент теж застрягатиме і ми можемо зробити пропил. Коли щось десь не щищається і кутикула вже йде такими рваними клаптями, але все, що нам потрібно було вичистити, залишається там. Ну а сама кутикула вже виглядає як червоний світлофор. Найчастіше така халепа трапляється саме в синусах, і тут є дві причини. Перша – неправильна техніка, друга – причина безпосередньо в інструменті. Можливо, ви обрали фрезу не того діаметру або неправильний абразив, наприклад, взяли синій замість червоного. І в результаті кутикула починає рватися, і коли доходить діло до зрізу, то нам вже потрібно зрізати не чисто ковбаску суцільну, ну а кутикулу, яка розірвалася і розпушилася, як ялинка. Друга проблема – це пропили. І тут я можу з впевненістю сказати, що причина саме в техніці. Неправильний нахил ручки, неправильний тиск на фрезу або ж на ручку апарата і неправильна постановка саме руки. Правильний підбір інструментів під тип кутикули – це надзвичайно важливий момент, адже кожні ручки у всіх різні. Фреза має анатомічно поміщатися в кишеню між кутикулою і нігтем, але не перетирати шкіру під час роботи. Але не варто скуповувати купу різних фрез під кожен тип рук, у цьому легко заплутатись. Натомість існують універсальні діаметри, які підходять у 90% випадків. Це фрези полум'я з діаметром 0,21 та 0,23. Хочу розвіяти поширений міф про безпечні фрези з тупим кінчиком, які часто радять новачкам. Все, чим можна пиляти, а саме фреза пиляє, не є безпечним. Більше того, тупий кінчик лише гальмуватиме вашу роботу. Рано чи пізно трапиться така шкірочка, яку потрібно буде прибрати саме кінчиком фрези.
А з тупим інструментом ви нічого не зробите. Те ж саме стосується і фісурних алмазних фрез. Їх взагалі не можна брати, бо ними можна швидше поранитися, ніж щось вичистити. Діаметр таких фрез дуже малий, тому працювати ними доведеться довше. А чим довше ви возитесь з фрезою по шкірі, тим швидше вона перетирається. Зараз ви наглядно бачите, як легесенько вона перепилює. Чим менше діаметр фрези, тим швидше вона заглиблюється в ніготь. Пропили можуть виникати не лише через неправильне положення руки або кут нахилу фрези, а й через таку, здавалося б, дрібницю, як занадто тонка фреза. Вона здатна завдати значно більшої шкоди, ніж неправильний кут. Алмазні фрези також мають своє маркування, яке відповідає їх абразивністю. Найпоширеніші – це червоні та сині. Для м'якої і тонкої кутикули краще брати червону фрезу, щоб зайвий раз не травмувати шкіру. Існує ще дрібніший абразив. Це жовта фреза, але особисто я нею не користуюся. Як на мене, вона підходить хіба що для шліфування. Якщо ви прям геть боїтеся, то можете спробувати працювати жовтою фрезою, але попереджаю, що вона швидко заб'ється і це затягне ваш час роботи. Здебільшого ж вам знадобиться саме синя, проте в арсеналі мають бути різні інструменти, бо десь той один клієнт із тисячі все-таки попадеться. Те саме можу сказати і про червону фрезу для обробки грубої шкіри, де прям така масивна кутикула, вона теж досить швидко забивається. Ну і акуратно вивернуту кутикулу вже не вийде. Для загрубілої шкіри потрібна фреза з трошечки жорсткішим абразивом, тобто синя. Вона має середню жорсткість і підходить для більшості ручок. Знаю, що існує тенденція в будь-якій незрозумілій ситуації брати червону фрезу, наче вона не так нашкодить, але це просто байки. Якщо ви маєте справу з грубою шкірою, де є сухість і тріщини, червона фреза заб'ється вже на першому ж пальці. Що стосується зеленої фрези, ми її беремо лише в тому випадку, коли прям дуже груба шкіра з такими собі столітніми мозолями, але нею ми працюємо лише по шкірі, тобто птеригій і кутикулу ми ні в якому разі не чіпаємо, бо вона просто розірве вам шкіру. Втім, це знову ж таки один випадок із тисячі, це трапляється вкрай рідко і взагалі зазвичай це в людей, які роками працюють на заводах з хімікатами і тому подібним. Робота з ручками по типу шкіру – це не лише вибрати правильне маркування на фрезі. Сюди входить швидкість апарату, правильний натиск на шкіру. Наприклад, з загрубілою шкірою ми працюємо на синій фрезі з обертами 10-12 тисяч з трошечки сильнішим натиском на шкіру. Тоді як з м'якою кутикулою ми працюємо червоною фрезою, але з тими самими обертами. Але якщо вам попалося те саме комбо з вологими ручками, де кутикула розрослась на півнігтя і там вже не зрозуміло, де вона закінчується і починається жива шкіра, то з такими ручками ми працюємо червоною фрезою на пониженій швидкості і без сильного тиску. Ну і перед апараткою ще можна додатково підсушити шкіру тальком, ну або звичайною дитячою присипкою.
Але з точки зору швидкості на запущених руках, які приходять до майстра раз в півроку, буде доцільніше і простіше працювати ручним інструментом, зрізаючи кутикулу ножицями. Натомість на доглянутих ручках, які регулярно відвідують майстра, буде простіше і швидше зробити апаратний манікюр. У моєму іншому відео про апаратний манікюр самі собі без пропилів є детальна інформація з ілюстраціями, які показують робочі частини фрези. Я дуже раджу переглянути його, адже манікюр для себе трошечки відрізняється від роботи з клієнтом. Найнебезпечніша частина фрези – це та, якою найлегше можна зробити пропил. Це кінчик. Під час процедури він має бути завжди в підвішеному стані і не впиратися в пластину. Теж стосується і серединки фрези. Якщо фреза буде лежати на пластині, то животик фрези буде пропилювати під собою ніготь. Но птеригій буде залишатись на місці. Ми працюємо лише бічною стороною, щічкою фрези. Тобто фреза в нас має бути під кутом 45 градусів, втім це теж залежить від діаметра фрези. В такому положенні буде працювати саме щічка. Нею ми і зчищаємо птеригій і вивертаємо кутикулу. Манікюр краще починати з неробочої сторони. Для правші з лівого синуса, для лівші з правого. Які етапи нам тут потрібно пройти? Щистити птеригій, забрати загрубілості з валиків, далі вивернути кутикулу під зріз апаратом або ручним ріжучим інструментом, потім зашліфувати шкіру та прибрати пил. Умовно ділимо палець на три частини і починаємо з 1/3 щищати птеригій. І поступово спускаємося до місця, де кутикула плавно переходить у бічний валик. Зона називається синусом. Фрезу тримаємо по діагоналі і малесенькими штриховими рухами прибираємо все, що там назбиралося. Не забуваємо про те, що носик у нас тримається в повітрі і не впирається в пластину. Обов'язково натягуємо шкіру і уважно слідкуємо за зоною роботи. Час від часу прибирайте пил щіточкою, щоб краще бачити процес, бо накопичений пил у складці може здатися птеригієм, і саме тут зазвичай пиляють до втрати пульсу і як результат пропил. Підходимо до синуса. І тут важлива деталь. Треба змінювати кут фрези при кожному русі. Це найчастіша проблема і помилка, через яку пропилюються синуси. Тому поступово, рух за рухом, обережно вичищаємо все з синуса і кожного разу коригуємо кут фрези. Синус має анатомічний згин в цьому місці, і саме через це і ми змінюємо кут фрези. Якщо просто вести фрезу по діагоналі, то вона обов'язково зробить тут пропил. Під час проходження синуса фрезу необхідно розташувати таким чином, щоб її носик завжди знаходився в кишені між нігтем і шкірою. При цьому важливо повертати фрезу, не випускаючи з поля зору робочу зону, постійно контролюємо процес. Не забуваємо періодично видаляти пил, щоб не переплутати його з птеригієм.
Коли ви тримаєте пальчик клієнта, це не лише для того, щоб зафіксувати клієнта, щоб він не дригався, як на електростільчику. Можна собі ще допомагати, натягуючи валик. Це дає змогу зазирнути глибше, і, відповідно, ви побачите там такі скарби, що Карибське море відпочиває. Після опрацювання синуса фреза вже у нас вивернута таким чином, що ми вже можемо заходити в бічний валик. Тут є важливий момент – це бічні стінки нігтя. Якщо фрезу впирати в пластину, то вона почне протиратись, і це може привести не лише до поганого носіння покриття, а ще й до оніхолізису в придачу. Тому ми ведемо фрезу так само по діагоналі і впираємось животиком в шкіру. Бо якщо почнемо носиком впиратися прямо в пазуху, то ми просто розсічемо бічні пазухи і точки вростання підійматимуться вище. Тут ми все бачимо поетапно. Хоча процес може здаватися тривалим, насправді видалення птеригію від зони кутикули до бічного валика займає лише 2-3 проходки фрезою і все. Але поки відточуєте майстерність, краще не поспішати, щоб не наламати дров. У будь-якій зоні, з якою ви працюєте, відтягуйте шкіру. Це допоможе дістатися до найпотаємніших місць. І вам буде зручніше працювати, адже працювати наосліп – це не найкраща ідея. Переходимо до видалення огрубілої шкіри на бічному валику. Принцип той же, що при вивороті кутикули, тільки тут інша площина. Тому розвертаємо фрезу по діагоналі і ось такими штриховими кроками підіймаємося наверх, ніби малюємо ялинку. Але в зворотньому напрямку. Вивернули шкіру і тепер повертаємо фрезу, зрізаючи все, що там вивернулось. І так за кілька етапів ми зчищаємо мозолі або просто загрубілу шкіру. Зазвичай на мізинцях немає багато роботи, адже це не робочий палець, а от великий і вказівний займуть більшу частину часу. Ключовий момент. Весь тиск направляємо в шкіру, уникаючи тиску на ніготь. На початку професійного шляху я ніяк не могла зрозуміти цієї фрази, бо думала, ну блін, та всі ж вони ведуть фрезу по нігті, ну як так не впиратись в пластину? Тепер пояснюю, важливо розуміти різницю, коли ми знімаємо птеригій, то дійсно торкаємось пластини, але це не значить, що ми пиляємо саме ніготь. Працюємо саме з птеригієм, а не з нігтем. Тобто, побачивши птеригій на нігтику, зосереджуємо роботу виключно на ньому. Потрошки ми дібралися до ахілесової п'яти всіх майстрів, до правого синуса. Зазвичай його не вдається так вичистити, як лівий. Проблема зарита в тому, що ви забуваєте відтягувати шкіру або ж повернути руку клієнта в зручне для вас положення. Клієнт, як правило, приходить до вас за якісною послугою, і саме за неї у вас потім полетять всі шишки, а не за прохання змінити положення руки. Є такі люди, які принципово роблять все навпаки. Зажимають руку, щоб вам було незручно, або приходять з думкою, що вони пуп землі і їм всі повинні. Вони прийшли розслабитись. Не забудьте ще разок уважно придивитися до того, що ви обробляєте. Це ваш надійний спосіб уникнути прикрих пропилів. Тож тримайте все під контролем і все буде ідеально.
Прибираємо пил і нам залишається вивернути і зрізати кутикулу. У мене середньостатистичні руки, не запущений варіант, без тріщин, порізів і тому подібного. Тож сьогодні розбираємо суто техніку виконання апаратного манікюру. Як вивернути ту саму спідничку для зрізу? Фрезу ставимо по діагоналі. Кінчик фрези у нас ховається під кутикулу, щоб вивертати її. Він не повинен впиратись в пластину, бо так ви пропиляєте ніготь. Тиск у нас іде лише в шкіру. Повертаємося до питання швидкості і чому не вивертається і не зрізається кутикула. Швидкість потрібно підбирати індивідуально, враховуючи можливості апарата, тому що 10 тисяч обертів на професійному маратоні і 10 тисяч обертів на бюджетному фрезері з Аліка, наприклад, це різні речі. Алмазними фрезами починають працювати з 7 тисяч обертів і докручують їх до 15. В цих межах і потрібно шукати проблему. Чому кутикула не вивертається? Тут вся проблема криється саме в фрезі. Вона або лиса, або забита. Якщо ви забитою фрезою, ну або ж лисою фрезою почнете вивертати кутикулу на швидкості 15 тисяч обертів, то ви просто її заполіруєте. Тому варто пам'ятати ще таку деталь. На вологій шкірі ми працюємо на понижених швидкостях. Якщо шкіра загрубіла або ж суха, можемо підкручувати. Те саме стосується і діаметрів фрези. Якщо ви берете великий діаметр фрези, то ми працюємо на понижених обертах, тому що робоча частина фрези є більшою і є велика ймовірність просто перетерти шкіру. Але це працює лише тоді, якщо ми працюємо по шкірі, тому що тоненька фреза на високих обертах на нігті буде просто зариватися і відгризатися саме в пластину. Якщо ми працюємо на високих швидкостях, то, ймовірно, фреза буде лише полірувати шкіру, тому пробуємо працювати на пониженій швидкості. Друге, беремо тільки чисту та якісну фрезу з хорошим напиленням. На тонкій шкірі працюємо на понижених швидкостях, на загрубілій можемо піддати газу. У майбутньому, коли щось подібне станеться, наприклад, коли щось не буде нормально вивертатися чи зрізатися, просто зменшіть оберти десь на 7-9 тисяч і трішки сильніше натисніть на фрезу. Для якісного манікюру на хорошому апараті достатньо 7-12 тисяч обертів, ну максимум 15. Високі оберти не прискорюють роботу, а навпаки можуть зробити біди, і вам прийдеться це все потім перероблювати. І мова йде не лише про якісь серйозні травми, типу порізів або ран. Просто навіть агресивна обробка кутикули – це вже недобре. Шкіра і кутикула мають захисну функцію.
І коли ми забираємо більше, ніж потрібно, оголюючи ніжні молоді клітини, що ми бачимо? Правильно, через тиждень вже кутикула відросла ще більше, ніж була. Та й взагалі на високій швидкості навіть малесенька помилка може привести до великої біди. Тому, дівчатка, не женіться за якимись рекордами, працюйте в комфортному для себе і клієнта режимі. Тоді вам ручки скажуть за це дякую. Коли я зрізаю кутикулу, завжди використовую велику фрезу на низьких обертах і з легким натиском. Спробуйте цей метод, і ви одразу відчуєте різницю. Завдяки великому діаметру фрези не потрібно контролювати напрямок руху чи кут постановки. Просто короткими штрихами проводимо по кутикулі, і все зайве легко зрізається. Ви самі побачите, як акуратно видаляються тільки ороговілі частинки, а шкіра залишається гладенькою. Такий ідеальний апаратний зріз займає всього півхвилинки. Якщо ж ви працюєте на вищих обертах, то тоді краще взяти фрезу меншого діаметра, але без натиску. Тут важливо правильно натягувати шкіру на високій швидкості, її потрібно добре зафіксувати у верхньому захваті, а на низькій навпаки дати трохи свободи. Ще один важливий момент – правильний виворіт. Лінію зрізу потрібно ретельно прогладити, ставимо фрезу діагонально, зрізаємо, розташовуючи вісь обертання перпендикулярно до лінії зрізу. Що робити з дрібними залишками після зрізу? Їх найпростіше зашліфувати, а не намагатися прибрати фрезою. Щодо вибору фрези для зрізу кутикули, то насправді немає суворих правил. Головне, щоб вам було зручно працювати. Найзручніший варіант – це, звісно, куля з діаметром десь від 3 до 5 мм. Якщо більше чи менше, вже якось не те, не так зручно. А от якщо після зрізу лишилися необроблені валики, чи зона роботи вийшла дуже велика, можна взяти циліндр з заокругленим кінцем або зворотний конус. Це не супер принципово, але, скажу чесно, з шарами працювати все ж приємніше і легше. Запам'ятайте одне, чим менший діаметр фрези, тим більше контролю потрібно під час роботи. Важливо підсікати кутикулу по діагоналі та зрізати строго перпендикулярно. Ще один принцип апаратного манікюру: якщо кутикула погано зрізається, значить ви недостатньо добре її вивернули. Чим якісніше зроблений виворіт, тим чистіший зріз. Апаратний зріз кутикули можна порівняти з розрізанням стрічки ножицями. Якщо її добре натягнути, ножиці йдуть плавно і рівно. Так само і тут. Чим краще ви вивернете кутикулу та намітите лінію зрізу, тим легше вона зріжеться. Після зрізу переходимо до шліфовки шкіри. Багато хто спитає про цей етап, думає, що тут ховається якийсь секрет чи супертехніка. Але якщо ви засвоїли все, про що ми щойно говорили, то ніяких загадок немає. Працюємо або на низькій швидкості з легким натиском, або на високій. Тоді шкіру натягуємо, але без тиску на фрезу. Просто хаотично підбираємо всі дрібниці. Ця фреза, до речі, працює як своєрідний бафик, але бувають винятки. Наприклад, коли шкіра дуже схильна до задирок, тоді треба рухатись фрезою за малюнком шкіри від кутикули до точок росту, щоб усе розгладити.
Але це рідкість і зазвичай після кількох манікюрів така кутикула звикає, задирки зникають і можна знову шліфувати без зайвих танців з бубном. До речі, ця штука називається силіконокарбідний шліфувальник. Моя порада: беріть фрези з діаметром від 4 до 6 мм із гострим кінчиком і середньою жорсткістю. Така середня жорсткість підходить для тоненької шкіри і для грубішої. А от від занадто великих фрез краще відмовитися, з ними просто незручно працювати та й все. Отже, манікюр готовий, руки ще трошки припорошені пилом. Я просто змахнула основне щіточкою і ось вам результат у всій красі. Чесно, без прикрас. Бо якщо зараз усе відмити, то пил зникне і здаватиметься, ніби ці нігтики завжди були такими ідеальними. Але ми ж знаємо, скільки душі я в них вклала. Що робить манікюр класним? Це коли все акуратно, без порізів, без подряпин, без того блиску на шкірі, який кричить, що зняли зайве. Кутикула має виглядати природно, зі своїм натуральним візерунком і ніякої чутливості після. Якщо бачу почервоніння чи мікротріщинки, значить щось пішло не так. А от шматочки шкіри чи загрубілі ділянки, то їх просто не має бути. Бонус апаратного манікюру – він тішить око довго, кутикула відростає плавно і красиво. Ось і настав фінальний акорд – це зволоження. І першим кроком пінка від Easy. Наношу її на пальчики, акуратненько розподіляю. Для мене це супер важливий крок, так як ми очищаємо шкіру, знімаємо залишкову пилюку і вона ще й додає свіжості. Якщо просто помити руки, то пил може заховатися в кутикулі чи під нігтями, ну а пінка все забирає за лічені секунди. Вона ще й, до речі, зволожує і заспокоює шкіру, запобігає сухості чи якимсь там задиркам, які можуть з'явитися після обробки. Особливо, якщо шкіра чутлива чи схильна до подразнень, то цей крок просто must have. І за пару хвилин ручки сяють, як після справжнього спа. Це швидше і набагато надійніше, ніж відправляти клієнта мити руки самостійно, адже не кожен так ретельно впорається. Тож пінка – це мій маленький ритуал, щоб усе було під контролем. Це відео не про заучування правил, а про відчуття, як тримати фрезу, коли натиснути, коли відпустити. Це як танець. Спочатку незграбно, а потім ноги самі знають, куди йти. Практикуйтесь, вірте в себе і жодні нігті вам не будуть страшними. Я сама дійшла до цього через багато годин роботи, а значить і ви теж зможете.
Я дуже надіюсь, що вся ця інформація стане вам в нагоді. До речі, раджу вам переглянути ще один мій ролик про пропили. Це доповнить ваші знання після цього відео, і це комбо буде вашою надійною шпаргалкою. Дуже дякую вам за те, що переглянули це відео. Не забувайте писати свої коментарі і ставити лайки. Також не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нічого важливого. Ну а я ненадовго прощаюсь з вами. Па-па!